Друзі, всім привіт! У цьому ролику я покажу вам наглядну інструкцію, як за 5 хвилин зробити копію будь-якого сайту. Перед тим, як ми почнемо, рекомендую підписатись на цей канал, поставити вподобайку цьому ролику і обов'язково слідкувати за виходом нових роликів. В першу чергу такий сервіс необхідний для тих, хто займається, наприклад, товаркою, їм треба скопіювати лендінг і підключити його до свого хостингу. Я покажу на прикладі свого хостингу, як би я скопіював сайт, і покажу, як він буде виглядати до і після копіювання. Давайте почнемо. Я введу свій сайт. Ось так виглядає мій сайт. Можете глянути. Я беру, копіюю посилання і вставляю його сюди. Далі тут у нас є декілька різних налаштувань, які нам потрібні. Це є змінити весь код, тобто назви там, класів і так далі, змінити структуру веб-сайту і зробити простіше завантаження. Я лишаю все без замін, вибираю, вказую свій сайт і тицяю кнопку «Зберегти». Наш сайт згенерувався і зберігся от в таку от папочку. Після чого треба цю папочку закинути на наш хостинг і розпакувати його там. Я використовую для роботи Hostinger, посилання кому потрібно буде в описі під цим відео. Тут треба просто створити сайт, зареєструвати домен і відкрити файловий менеджер вашого сайту і перекинути вже в файловий менеджер наш файл. Як бачите, у мене вже готова є папка з назвою копії, туди я перекидаю цей свій файл. Після того, як наш файл завантажився, ми просто беремо праву кнопку миші і вибираємо «Розархівувати». Вказуємо назву папки. І все. Як бачите, наш сайт розпакований повністю, наш збережений архів. І тепер, щоб перевірити, треба ввести просто от на моєму сайті розділ «Копії», назву цієї папки. І як бачите, наш сайт повністю скопійований. Як бачимо, не до кінця добре воно копіює певні слова, але це все-таки ви повинні розуміти, що це робиться швидко. Навіть всі посилання у нас діючі, тобто при посиланні відкриє мій Телеграм. Також, як бачите, зберегло навіть посилання на ролик. Тобто тут в мене на моєму відео, на моєму сайті є відео і можна переглянути навіть збережене відео. Також картинки, також бачимо, що збереглись картинки повноцінно. Єдине, що не буде у вас працювати точно, це сповіщення в Телеграм. Наприклад, в мене, коли людина залишає заявку, Мені приходить сповіщення в Телеграм з контактами її даних. Як бачимо, цей функціонал ви не зможете зробити, але якщо вам це цікаво, в наступному ролику я можу зробити повноцінно такий сайт і вказати, як самостійно можна зробити таку копію і підключити до неї сповіщення в Телеграм. Також давайте ще покажу, якщо нам необхідно редагувати, ми можемо просто відкрити наш цей файл, вибрати розділ Edit. І отут є структура коду, де ми можемо знайти необхідні нам елементи і їх замінити. Давайте на прикладі я зміню перший текст. Наприклад, тут є «Приводимо клієнтів у наш бізнес». Ми можемо, щоб знайти це швидко в коді, просто скопіювати. Тут натиснути комбінацію клавіш Ctrl-F, ввести наше слово, яке ми хочемо замінити, і заміняємо. Можемо написати просто «клієнти». Для прикладу я збережу. Далі ми оновимо сторінку, і, як бачите, наш текст буде замінений. За такою логікою ви швидко зможете скопіювати і перевірити взагалі всю роботу. Також можна перевірити мобільну версію сайту і перевірити, як виглядатиме наш сайт, коли ми будемо переходити з телефону. Для цього ми також тицяємо праву кнопку миші і вибираємо кнопку «Перевірити». Після чого ми дивимося, як би виглядав наш сайт з мобільної версії. Тут можна регулювати, вибирати телефони, з яких би ми хотіли дивитись. Як бачимо, все в нас працює добре. Тобто наш сайт, навіть скопійований, дуже добре показує все навіть з мобільної версії. Якщо цей ролик був цікавий для вас, обов'язково тицяйте вподобайку, підписуйтесь і не забувайте слідкувати за виходом нових роликів. І також зараз на екрані ви побачите ролики, які, можливо, вас зацікавлять. Спасибі вам за перегляд цього ролику.